Василь Константин Острозький, український магнат, некоронований король Русі, засновник слов'яно-греко-латинської школи і друкарні в Острозі, відстоював інтереси православної церкви. Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман реєстрового козацтва, очолив морські походи козаків на турецькі фортеці Ізмаїл, Трапезунд, Кафу. Брав участь у походи проти Московського царства 1618 рік і переможній битві проти Османської імперії під Хотином 1621. Петро Могила, київський митрополит Православної церкви, сприяв визнанню Православної церкви владою Речі Посполитої 1632, засновник Києво-Братського колегіуму 1632. Богдан Хмельницький, з 1648 року гетьман війська Запорозького, організатор повстання проти панування шляхти в Україні, яке переросло у національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої, засновник козацької держави війська Запорозького, більш відомої як Гетьманщина. У 1654 році в Переяславі укладає союз з Московським царством. Петро Дорошенко, гетьман Правобережної України, гетьман обох берегів Дніпра, 1668. Уклав Корсунську угоду із Османською імперією, 1669. Сонце руїни. Іван Мазепа, гетьман Лівобережної України у 1687-1708 роках. Уклав Коломацькі статті 1687 з Московською державою, брав участь у Другому Кримському поході 1689-го, уклав таємний договір 1708 зі шведським королем Карлом XII.